двісті шістнадцять бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському напрямку. Там вісімдесят боєзіткнень. Тривають бої в районі Торецька. Українським захисникам вдалося відбити там двадцять вісім атак росіян. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина. Лиман і Куп'янськ. Сили оборони зупинили там двадцять п'ять ворожих штурмів. І більше про російсько-українську війну в нашому огляді.
Під Вовчанськом артилеристи бригади «Гард» зірвали окупантам толоку. Росіяни взялися облаштовувати фортифікації. За перетягуванням колод їх помітили аеророзвідники. Щойно гармаші отримали координати, накрили вогнем траншеї, окопи та бліндажі ворога. Третя штурмова на Харківщині еф пі ві-дронами підбила танк, пікап, кілька мінометів, гармату та антену. Бійці завдали серію точних ударів по техніці та укриттях. Все спалахнуло разом із ворожою піхотою. На Куп'янському напрямку росіяни щодня намагаються просуватися за рахунок географічних особливостей території. Бійці бригади «Карадаг» завжди готові відбити натиск московитів, влучають скидами та дронами камікадзе. Підрозділ «Сігнум» п'ятдесят третьої бригади імені князя Володимира Мономаха спричиняє паніку серед окупантів на Луганщині. Наші бійці завдають ударів навіть там, де ворог почувається в безпеці. Цього разу вистежили та спалили Б М П окупантів.
На Лиманському напрямку російська армія атакувала біля населених пунктів Новосергіївка, Нове, Катеринівка, Зелена Долина, Торське та Ямполівка. Штурмові дії ворога відбито. Противник безуспішно вів наступальні дії у Серебрянському лісництві.
Не вщухають бої на Сіверському напрямку. Окупанти в чистому полі як знахідка для операторів Б П Л А підрозділу К два. Навіть коли намагаються сховатися в посадках та норах, на них чекає неминуче. Ворог втрачає групу за групою. Російські зайди продовжують атакувати Часів Яр. Це кадри від двадцять четвертої О М Б Р. Якщо ворожі штурмовики не потрапляють під удар артилерії, їх нищать мінометники або ж добивають оператори дронів. А раптом комусь таки вдасться дістатися наших позицій, їм не залишає шансів піхота. Неподалік Часового Яру дрон «Рарога» знищив бронетранспортер Р Х М чотири. Це машина хімічного захисту, призначена для розвідки зараженої місцевості. На броні в цей час перебували з десяток штурмовиків окупанта. На Краматорському напрямку в густому тумані зупинила мотопробіг рашистів п'ята штурмова. Серед ворожих втрат два десятки мотоциклістів, три бронемашини та інша техніка.
На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять вісім атак у районах Торецька, Озарянівки, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімдесят атак агресора.
У складі підрозділу прикордонників «Фенікс» служить джин, який виконує бажання українців за допомогою бомбера «Вампір». За рік служби він перетворив десятки одиниць ворожої техніки на брухт.
Броньовану техніку, яку ворог дуже активно використовує мангалами накрите, саму різну. М Т Л Б, Б Р М, тягачі, танки, самі різні, Б Т Р. Недавно на Торецьке Этот, релеску станцію. Дуже подобається наводити кошмар на
Найбільшу кількість штурмів, які раніше зафіксували на Покровському напрямку. Серед інших там працює п'ятдесят дев'ята окрема штурмова. Коли росіяни спробували через балку зайти в Новоолександрівку, їх зустрів еф пі ві-дрон.
Підари штурмують наших пілотів, допомагайте чим можете. Наші в підвалі, підари в хаті.
Окупанти зайшли вглиб наших позицій, прагнули взяти в полон аеророзвідників, та пілоти швидко сформували штурмову групу і кинулися рятувати побратимів. На допомогу прилетіла і хмара пташок з інших підрозділів.
У них був жовтий скотч. Ну, хлопці, ну, зрозуміли, що то Д Р Г, тому що і акцент, хлопці були в підвалі, а ворог, ну, у дворі. Ми літали, це бачили, треба було ще виходити на допомогу. Я подивився у небо і був вражений. Там було стільки пташок, ну, мавіки там, і со скидами, і без скидів.
Морпіхи тридцять п'ятої бригади поділилися кадрами своєї роботи південніше Срібного. Там ворог не полишає спроб покращити власне тактичне положення, але дарма. Українські десантники з сорок шостої аеромобільної на бронеавтомобілі «Хаскі» під'їхали до траншеї з рашистами, закинули вибухівку, підірвали окупантів та успішно повернулися на позицію. Батальйон президентської бригади спільно з тридцять першою О М Б Р розбили ворожу колону на Новопавлівському керунку. Противник вирішив скористатися несприятливими для розвідки погодними умовами. Три Б М П з піхотою та зграя мотоциклів висунулись на прорив та не заскочили наших захисників зненацька. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.